Доброго дня! Сьогодні нас запрошує до себе літера Є. Вона з нами єдина у наших мріях, у наших думках, у наших помислах про дружбу, про мир, про синє небо без єдиної хмаринки. Давайте разом проговоримо літеру Є. Є!
Є у смужку хвостик має, їсти фрукти полюбляє. В нього видовжений рот, звуть тваринку цю єнот.
Є! Зробіть висновок, як вона звучить. Є! Є! Ми чуємо нібито два звуки. Й, Е, Є, Є. Так, літера Є позначає два звуки Й, Е. А тепер ми її напишемо і зліпимо. Вона нам нагадує літеру С з якимось маленьким язичком. Так і зробимо. Малюємо С, а посередині маленький язичок.
Тобі сім чи дванадцять років. Ти живеш у мальовничому Мукачеві, стародавньому Києві чи родючому селі Новоолександрівка. Ти вже європеєць. Хоч маленький, але європеєць. І від того, як добре ти знатимеш Європу та Євросоюз, залежить не тільки майбутнє України, а й дуже багатьох країн. Ти вже точно знаєш не одну європейську столицю або навіть бував там.
Бо різні європейські об'єднання і спільноти захотіли стати однією родиною.
А тепер знайомтесь. Це Єрсель. Він з Німеччини. Це Єва. Вона зі Франції.
Це Єлера, вона з Італії. Це Єгорко, він з України. Це Євтух, він з Греції. Це Єленко, вона з Болгарії. Це діти з європейських країн. Зверніть увагу на їх імена. Вони всі починаються з літери, вірно, з літери Є. Давайте проговоримо їх імена разом. Єрсель, Єва, Єлера, Єгорко, Євтух, Єленко. Ще раз. Єрсель, Єва, Єлера, Єгорко, Євтух, Єленко. Ох-ох, зверніть увагу, прапори пропали. Хто з вас пам'ятає, хто з дітей з якої країни? Давайте встановимо. Відповідь повинна бути повною. Починай так. Хлопчик Єрсель з. Продовжуй самостійно. Перевіримо. Хлопчик Єрсель з Німеччини. Єва зі Франції. Єлера з Італії. Єгорко з України. Євтух з Греції. Єленка з Болгарії. Ось знову. Тільки тепер імена пропали. Встановимо картинки. Тільки відповідь повинна бути повною. Повторюй за мною. В Німеччині живе хлопчик на ім'я. Продовжуй самостійно.
Молодці! Я гадаю, що у вас все вийшло. Багато людей зі всього світу говорять, що Україна – це Європа. Кожного року в третю суботу травня Україна відзначає вкрай важливе свято – День Європи. Багато українських дітей має величезне бажання разом з європейськими країнами будувати своє майбутнє і пізнавати європейські цінності. Давайте проговоримо словосполучення «європейські цінності». Ще раз, європейські цінності. Молодці! Деякі з них запам'ятай.
Їх прагнення свободи, безпеки, поваги і толерантності.
Повторюй за мною. Мир, свобода, комфорт, сім'я. І ми з вами повинні зберігати ці цінності, що ми маємо. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення.
Європа і Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини. Щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні.